Добрий день всім. Так, почав ззаді будувати. Зараз покажу. Бачите, як я й казав, підняв швеллер. Ось цю пластинку вирізав. Буде із кусок іти. Зверху буде рихльонка. Крило буде ще 12 см ну, вверху над рихльонкою буде красиво туди йти. То що колеса будуть 20 стоять. Там сама шина виходить почти метр. І плюс десятку даю зазор, щоб грязь не набивалась під крилами. Тобто буде десь така подкрилка висотою. Ну, то вже потім буде шина ставитися там. Поки на цих. Тоді дивіться, що осталось від торпеди. Бачите, вирізав кусочок. Буду брати паяльник, фен строительный. Отут ще я цю сторону виріжу отак. Куском таким запаяю туди. Ну, потім покажу вже, як зроблю. Такий виходить. Метал понарізав уже на капот. Сюди вже теж понарізав. На бочини нарізав уже. Но <clears throat> дивіться, як я роблю. Я роблю все на закльопках. Тобто, ну, бочини будуть на болтах, щоб відкрити вдруг. Капот, понятно, що на завісах. Капот буде теж на закльопках. Тут все на закльопках, тут на закльопках. Тут теж на закльопках буде закриватися. Тоді, коли потрібно, треба, мало ли там щось відкрити, зробити. Висверлюєте закльопочку і легко знімається, все красиво, удобно, добре. Бо якщо на болти ставить або на саморези, со временем дощі, оця влага вся, і різьба так окисляється, що ви зриваєте і все. Ну, і все одно вам пересверлювати потім, ну, дуже багато волокіт. А це вже не перший раз таке робив. На закльопках саме класно. Мало ли хто буде робити для себе, щоб знали, лучше закльопками обробіть його. Закльопкою висверлюється за 2 секунди, і воно знімається. Ладно, дякую вам за перегляд. А, ще забув сказати, отут на оцих кріпленнях куплю жорсткі 5-сантиметрові пружинки. І тут будуть пружини ще ставитися. Тобто буде і грати, ну, на ямах, щоб не сильно жорстко було. Ну, побачите, буде гарно. Дякую за перегляд, до побачення.